Чому Америка є однією з найскладніших країн для імміграції і чому, перш ніж сюди переїжджати, потрібно двічі подумати? Друзі, всім привіт! Нагадаю, що звати мене Кристина, я з Харкова, 5 років живу в США. Сьогодні говоримо про проблеми, виклики і підготовку до переїзду, а також мінімальний бюджет. Погнали, сподіваюсь, буде корисно і цікаво. Друзі, скажу від себе, коли ми в 2019 році переїжджали з чоловіком в Америку з Харкова, було реально важко спакувати усе своє життя у дві валізи. Але це один момент. Друге, Америка – це дуже дорога країна для імміграції, особливо Каліфорнія. Але про це сьогодні ще поговоримо. Ну, але в будь-якому випадку, якщо ви навіть оберете дешевший штат, все все одно на початку упирається в кредитну історію. Друзі, кредитна історія – це друге я кожного жителя Америки. По ній всі складають думку про те, чи вам можна довіряти. Це стосується і лендлордів. Лендлорди – це ті, хто вам здає в оренду житло. І поки ви не побудуєте собі тут кредитний рейтинг, ви тут реально будете відчувати себе недолюдиною. Як тільки побудуєте, все буде нормально. Зможете орендувати будь-яке житло, взяти в кредит будь-яку машину. Друзі, ну і що я раджу зробити ще до переїзду в США? Це, звісно, підготуватися фінансово. Я рахувала, що мінімальний ваш бюджет, якщо ви готові стартанути життя з оренди кімнати, це мінімум 3000 доларів в перший місяць, враховуючи переліт, тому що переліт наразі, от я дивилася рейс Варшава-Лос-Анджелес, прямий, його тривалість 12 годин 40 хвилин. Наразі на кінець листопада квитки коштують 900 доларів і вище, тобто майже 1000 доларів це тільки буде ваш переліт, тому готуйтеся фінансово, якщо збираєтесь в Америку. Другий момент – готуйтеся інформаційно. Що це означає? Тобто збирайте якомога більше інформації, підпишіться на усі можливі групи. Телеграм, Фейсбук. Наприклад, в Телеграмі є чудова група, яка називається «Українці в Лос-Анджелесі». Знайти її не проблема. А моніторте її, і там ви, можливо, ще до переїзду зможете знайти варіант і роботи, і житла. От буквально вчора я моніторила цю групу, ось за 1300 там українці пропонують в оренду ось таку кімнату з меблями, і в цю ціну вже входить комуналка та інтернет. Тобто вам нічого не потрібно купувати і додаткових витрат у вигляді рахунків за світло у вас не буде. Третій момент – це зробіть вакцини. Вас можуть і не запитати про вакцинацію, але в програмі вона є в умовах. І знову ж таки, коли ви приїдете, у вас буде 90 днів на те, щоб зробити тест на туберкульоз. Наступний момент, якщо ви не вмієте водити, або не їдьте в LA, або вчіться. Якщо ви хочете навчитися в Америці, це також не проблема, але наразі одне заняття з інструктором коштує в середньому 100 доларів. Тобто порахуйте, можливо, дешевше буде навчитися заздалегідь. Якщо ви панічно боїтеся водити, то краще подумайте про інше місто, а не Лос-Анджелес, тому що тут такі шалені відстані, що одна поїздка на Uber вам буде коштувати приблизно 50 доларів. І обов'язково подивіться райони, аби просто коли ви приїхали, першим чином ви не побачили ось це. Тобто дам вам підказку, якщо обираєте житло, Airbnb або готель, то, будь ласка, не букайте це в даунтауні, бо ваші перші враження про LA будуть, м'яко кажучи, не дуже.
Отже, друзі, якщо збираєтесь в Америку по U4U, вам потрібно знайти спонсора, де зазвичай українці, яких я знаю, шукають спонсора, група в Facebook. Там багато людей дійсно знайшли безкоштовного спонсора. Знову ж таки, якщо ви комусь збираєтесь платити 3 тисячі доларів, чи скільки там зараз платять за заповнення цієї форми, розумійте, що ви берете участь в корупційних схемах, що це незаконно, тому що програма безкоштовна. І мені не пропонуйте гроші, до речі, часто мені українці пишуть в інстаграмі, скільки буде коштувати заповнення форми. Друзі, ні, я таким не займаюся. Вам не подобається корупція в Україні, оці картинки, да, з грошима, то, будь ласка, не везіть цю корупцію в США. І, звісно, як тільки ви забукаєте квиток на літак, одразу раджу забукати якийсь готель або мотель, або хостел, в залежності від вашого бюджету. Наразі найдешевший варіант забукати собі якесь житло на перші хоча б кілька днів, тому що переліт майже 13 годин, ви виходите, у вас туман в голові, джетлаг, ви не розумієте, що робити, тому, будь ласка, забукайте житло заздалегідь. Наразі найдешевший варіант – це хостел, десь $79 в ніч. А якщо ви хочете зупинитися в готелі в більш комфортних умовах, то це приблизно $200 одна ніч. Тобто також розраховувати на те, що це будуть додаткові витрати. Приїхали, поспали, трошечки привели себе в порядок, зрозуміли, де ви взагалі знаходитесь, і одразу раджу піти в якийсь T-Mobile або AT&T, або Verizon. Це такі основні мобільні оператори тут в США, і купіть собі сім-карту. Одразу запитайте про варіант prepaid, тому що якщо ви захочете контракт, то в Америці навіть коли ви купуєте сім-карту, у вас можуть запитати вашу кредитну історію. Зрозуміло, у вас ніякої кредитної історії немає, тому prepaid варіант, наприклад, в T-Mobile, це пакет приблизно $50 на місяць. Чому prepaid? Тому що ви оплачуєте наперед послуги. Тобто, якщо ви не будете платити, у вас просто не буде мобільного зв'язку. Друзі, ну і справжній квест почнеться, коли ви почнете шукати своє перше житло. Мені здається інколи, що в Америці простіше знайти роботу, простіше купити машину без кредитної історії, але от з житлом проблеми у всіх. А звісно, якщо у вас буде дуже обмежений бюджет, і ви розраховуєте на те, що ви переїдете і будете жити в хостелі певний час або орендувати кімнату, це інше питання. Проблем з цим нема. А зняти хостел за $800 на місяць можна хоч от завтрашнього дня заселитися, те саме стосується кімнат. Якщо ви шукаєте своє житло, <laughs> то, друзі, готуйтеся. Буквально також позавчора мені написала дівчинка Кристина, вже місяць не можемо знайти житло, нас нікуди не беруть. Що ви можете порадити? Що я тут, друзі, можу порадити? Або sublease, це коли ви у когось переорендовуєте житло, або запастись терпінням і шукати далі, тому що дійсно <laughs> це проходять всі, і в такому випадку потрібно мати запас коштів, аби ви могли продовжувати жити в Airbnb або в готелі у цей невизначений термін, поки ви шукаєте житло. Отже, як зараз все ж таки орендувати житло? Якось же ж люди орендують? Насправді, раніше було так. Раніше лендлорди погоджувалися вас взяти, якщо ви платили подвійний депозит. Тобто як? Ви заїжджаєте, платите за перший місяць, умовно, ваша квартира коштує $2000, і ще 4 тисячі вони утримують як депозит, тобто ці гроші вам повертаються, якщо ви там нічого не зіпсували.
Через рік. Наразі це так робити не можна, їм заборонили. І що вони зробили замість цього? Можуть вас взяти, якщо ви готові заплатити за 3 місяці наперед. Тобто, умовно, ваша квартира коштує 2000 доларів, ви одразу платите 6, але 3 місяці ви за це не переймаєтесь. Другий варіант – це якщо у вас є гарантор, але, наскільки я чула, у гарантора має бути зарплата в 3 або в 4 рази більшою, ніж ваша оренда житла. Тобто, якщо ви дивитесь житло за 2000 доларів, ваш гарантор має заробляти 6 або 8 тисяч. Ну і третій варіант, дуже смішний в кавичках, хоча, може, у когось є такі гроші. За останні півтора місяці тричі чула від українців, що кажуть: без проблем, ми готові вас заселити хоч завтра, покажіть, будь ласка, 150 тисяч доларів на рахунку. Тому, якщо це ваш варіант, можете сміливо переїжджати. 150 тисяч доларів на рахунку, показуйте і заселяєтесь в хату за дві. Ну і нагадаю швиденько сайти, де шукати житло. Це Zillow, це Apartments.com, і Craigslist, але там будьте обережні, багато шахраїв може бути. Ну і, звісно, групи Telegram, Facebook, але там також будьте, будь ласка, обережні. Друзі, ну і будьте морально готові до того, що за 2, і навіть 3, і навіть 4 тисячі доларів на місяць вам здадуть квартиру, яка буде дуже фігово помальована фарбою, з купою недоліків, і це тут абсолютно нормально. Ну і коротко про ціни на житло в Лос-Анджелесі. 1900 і вище студія, десь 2000 і вище one bedroom. І якщо ви захочете в квартирі пральну машину, то це мінімум 2900 доларів на місяць. Там нічого, окрім білих стін, мікрохвильовки, холодильника, пічки. І якщо це дорожча квартира, там буде посудомийка і пральна машина, а там більше нічого не буде. Це все доведеться купувати. Насправді також є вихід з ситуації. Відкриваєте marketplace, вводите свій zip-код, і там дуже часто люди або дуже дешево, або безкоштовно віддають і меблі, і посуд, і виделки, ложки. Тобто це також додаткові витрати, але не такі великі. Друзі, наступний етап – це оформлення документів. По-перше, як тільки ви приїдете, прямо от в перший день заходимо на сайт CBP і роздруковуємо свою форму I-94. Для того, аби її роздрукувати, вам потрібно ввести свої дані: це ім'я, прізвище, дата народження і номер паспорту. Все. А це документ, який підтверджує, коли ви приїхали в Америку, в якому статусі тут ви знаходитесь, коли ви будете отримувати інші документи, той же SSN, це номер соціального страхування, типу нашого ідентифікаційного коду, вам цей документ дуже-дуже знадобиться. Коли ви орендуєте житло, або якщо ви домовитесь з кимось, хто може надати вам свою адресу, поки ви будете міняти кімнати, або шукати хостел, або шукати своє власне житло, то треба поїхати в Social Security Administration і зробити SSN, номер соціального страхування. А також потрібно буде податися на EAD. Ця форма називається I-765, до речі, запам'ятайте. I-94, SSN, I-765 – це основне, що вам знадобиться в перший етап, коли ви приїдете в Америку. I-765 – це EAD, це Employment Authorization Document, тобто це ваше право, ваш дозвіл на роботу. Друзі, ще варто знати, що Америка в якомусь сенсі старомодна країна. Що це означає? А чому я стою тут біля поштових скриньок? Насправді, саме в поштову скриньку вам прийде SSN, це номер соціального страхування, і EAD, Employment Authorization Document. До речі, плюс в тому, що якщо ви по U4U, то в перший раз подача на цю форму, вона безкоштовна. Якщо ви будете подовжувати, то це зараз приблизно 480 доларів з однієї людини. Теж пам'ятайте про ці майбутні витрати. Тобто адреса – це супер важливо, тобто всі документи і, дай Боже, в майбутньому зелена карточка, green card також прийде в поштову скриньку. Тому, до речі, злом поштової скриньки тут це федеральний злочин. Ну а банківську карту зазвичай українці йдуть відкривати свою першу в Bank of America. Ми там також у 2019 році відкрили свою першу дебетову картку, а потім Secured Credit Card, тобто кредитку. Чому Secured? Тому що ви туди покладете десь 200 чи 300 доларів, вже не пам'ятаю, коли її оформите, і коли вони побачать, що ви по ній сплачуєте, вам ці гроші повернуться назад. І, до речі, так ви почнете будувати свою кредитну історію, яка так важлива в Америці, а потім відкриєте вже інші звичайні не secured кредитні картки. Друзі, ну і звісно, якщо ви їдете в таке дороге місто, як Лос-Анджелес, то ви маєте розуміти, що ви будете тут робити, чим ви будете тут заробляти. Насправді є дівчата, які знаходять роботу ще заздалегідь в цих же самих українських групах. Також на моєму каналі багато відео, де українці діляться досвідом, де вони працюють і скільки вони заробляють. Нагадаю, мінімалка в Лос-Анджелесі 17 доларів на годину. На старті українцям, з якими я спілкуюсь, платять десь 17, 20, 22, 23 долари за годину. Тобто максимум, що ви будете заробляти в перші місяці, це десь 3,5 тисячі доларів. Тому українці інколи беруть одразу дві роботи. Якщо ви хочете шукати якусь роботу в офісі, заробляти десь 5 тисяч доларів і вище, то на це потрібен час. А час – це в Америці гроші. Тобто, поки ви будете шукати роботу, вам потрібно буде десь жити, а квартира сама за себе не заплатить. До речі, я часто дивуюся, коли знайомлюся з різними українцями, наскільки вони підготовлені. От нещодавно шукала нотаріуса, до речі, також хочу вам порекомендувати контакти, якщо потрібно щось переписати в Україні або продати, або зробити переклад документів. Так от, шукала нотаріуса, познайомилася з Мариною, яка тут лише нещодавно і вже працює нотаріусом, і більше того, взяла кредитне навчання. Тобто людина приїхала з конкретним планом. Тому я думала, думала і вирішила познайомити вас з Мариною як прикладом людини, яка приїхала в цю країну підготовленою і з розумінням, що тут робити далі. Марина, привіт, ну що, давай знайомитися. Розкажи, будь ласка, коротко про себе.
Привіт, я з Києва. В Америці трохи більше, ніж півроку. Тут займаюся нотаріатом. В Україні була помічником судді в адмінсуді, а також маю адвокатське посвідчення. Ну і тут хотілося б якось щось мати найближче до своєї професії все ж таки. Вступила навчатися в Law School, ну а поки я буду все це проходити, всі ці етапи, отримувати адвокатське тут, то треба чимось заробляти. Ну от, отримала ліцензію нотаріата.
Угу. Твій досвід дозволяв сюди приїхати, пройти курси і, в принципі, вже стартувати дуже швидко тут нову кар'єру. Правильно розумію?
Ну, фактично так. І тут навіть немає значення досвід в Україні, там юридичний.
Тут це все дуже просто. Ти проходиш курси ці нотаріальні, ти складаєш іспит, там ще деяка процедура формальна, там background check і таке інше. Ну і потім отримуєш свою commission, це по суті ліцензія, купляєш собі всі ці приладдя, все це, <laughs> ну і welcome. Тут, якщо ти посвідчуєш щось, що стосується нерухомості, тобі мають залишити свій відбиток правого великого пальця.
Ого.
Це фактично такі чорнила, і потім клієнт іде такий з брудним пальчиком, головне не забути вологі серветки, <laughs> інакше ситуація буде не дуже. Ну і головне приладдя – це твій журнал нотаріальний, куди ти це все вносиш, реєструєш, твоя печатка, ну, комп'ютер, ну і в принципі все.
Марина, скажи, будь ласка, чи правильно я розумію, що якщо потрібно вирішити якісь там бюрократичні питання або якусь довіреність зробити, в принципі, не обов'язково виїжджати з Америки в Україну, тому що багато людей зараз приїжджає по U4U, і вони якби закриті в цій країні, а треба там або машину переписати, або щось таке, тобто можна це вирішити прямо тут.
Да, абсолютно вірно, можна. Перший шлях – це трохи складніше, це їхати в консульство, дорога, витрати на дорогу і таке інше, і там заплатити fee. Або просто нотаріус тут американський посвідчує довіреність, причому нотаріус її може посвідчити, навіть якщо вона на українській мові складена вже одразу.
Угу.
Ну, нотаріальна форма, відповідно, буде на англійській, це зрозуміло. А якщо прийти до мене, то ми просто зробимо нотаріальне посвідчення цієї довіреності, зробимо на неї апостиль, ви заплатите $120 і все. І ця довіреність матиме таку ж юридичну силу в Україні, і її так само можна використовувати.
Це які, наприклад, документи?
Ну, найчастіше це роблять довіреності на те, щоб розпоряджатися якимось майном, якісь перереєстрації робити, щось там продати, купити, дарувати, міна і таке інше. А плюс останнім часом дуже поширено питання – це отримання диплому. Тобто люди вже повиїжджали, онлайн навчання закінчилося в університеті, а треба ж отримати документ.
Угу.
Документ без людини отримати не може ніхто, навіть там, якщо це батьки або інші близькі родичі, потрібна довіреність.
Угу.
Так само робимо тут довіреність, її нотаріально посвідчуємо, апостиль відправляємо в Україну. І для вузів, ну, оскільки ми стикалися, вони навіть не вимагають перекладу цієї нотаріальної форми апостилю, їм достатньо, що в принципі воно є. Все.
А також у мене до тебе таке запитання. Зараз, наприклад, приїжджає сім'я з дитиною або мама з дитиною, є там українські табелі, українські ці картки зі щепленнями. Наскільки я розумію, щоб тебе взяли, наприклад, в ту ж американську школу, це треба мати переклад, да? Ну і, в принципі, будь-які документи, теж свідоцтво про одруження необхідно тут перекладати.
Да, обов'язково має бути переклад, причому Штати визнають тільки сертифікований переклад. Тут не будь-яка людина може брати і робити переклади. Це мають бути сертифіковані перекладачі, які отримали певний дозвіл, ліцензію на здійснення такого виду діяльності. І після цього цей переклад ще й підлягає нотаріальному посвідченню. Я особисто переклад не роблю, але от мої партнери Advanced Translation Service Якісний сервіс, можу рекомендувати. Ну, якщо люди звертаються, то автоматично я співпрацюю з ними, і вони роблять цей переклад, я нотаріально посвідчую і, будь ласка, можна використовувати в будь-якій інстанції.
І останнє запитання. Я знаю, що ти допомагаєш українцям відкривати компанії, але багато з них приїжджає саме по U4U, і вони на старті беруть бенефіти. От чи якось це може повпливати, бо ти якби береш щось у Америки як держави, чи може бути якісь проблеми з цим пов'язані?
Ні, не може, тому що ви відкриваєте LLC, LLC – це, ну, як в нашому розумінні, юридична особа. Да? Є фізична, от ми з вами, а є юридична особа, це там якась фірма. Усі всі доходи на LLC – це будуть доходи цієї юридичної особи, фірми. Тобто не твій, не мій, а фірми. А ви вже можете там від цієї фірми собі там зарплату виписувати, або як ви там себе і позиціонуєте, там оформлюєте і таке інше. Тобто абсолютно не треба цього боятися, ви можете бути на бенефітах і при цьому відкривати LLC. З цим теж я допомагаю.
Скажи, будь ласка, зараз ти отримуєш освіту, да? Чи важко було вступити і на яких умовах ти це зробила?
Так, зараз навчаюсь law school, хочу підтвердити свою юридичну тут і скласти bar exam. А вступити було і важко, і не важко. Тобто в мене в Україні є ступінь кандидата юридичних наук, а тут вони перерахували це як PhD. І фактично прийшла на співбесіду з професором, познайомилася, показала документи, розказала про себе, мені сказали: "Заповнюй форму, все це давай upload, і все. Навіть англійську не треба було складати. Я подалась на FAFSA, мені погодили.
Що це таке?
FAFSA – це спеціальна програма, як би так коротко пояснити. <laughs> Штати допомагають з оплатою навчання або дають loan, кредит. І за рахунок цього ти навчаєшся, навчаєшся. Якщо ти береш loan, то ти навчаєшся, нічого не сплачуєш. Після навчання проходить ще півроку, ти нічого не сплачуєш, а потім тільки маєш починати платити. Ну, тобто,
Навіть так. Тобто під час навчання ти не сплачуєш. Коли вже там умовно знаходиш роботу і можеш дозволити.
не да, у тебе є півроку, щоб знайти роботу.
Ого, це круто.
Там вже, ну, не знайшов.
І скільки це сума? Я думаю, тисяч 50, да?
Більше в два рази.
100 тисяч доларів – це один семестр тут в універі.
Ну, майже 100 тисяч. Ні, 100 тисяч доларів – це моє навчання.
Ага.
Семестр там виділяється, я навіть не можу чітку суму сказати, бо вони там рахують якусь fee за видачу, ще щось, ще щось. Тобто я не хочу ввести в оману.
І скільки тобі треба буде навчатися?
Ну, взагалі рік, але я взяла part-time, тому що в мене маленька дитина, робота, інша країна <laughs> і купа всього, то я буду навчатися 1,5 роки.
Рік. <laughs> Ну да. 1,5 року 100 тисяч доларів.
Да.
З такою от освітою, да, з таким ступенем в Україні, з таким досвідом. Не страшно тут починати з нуля і вв'язуватися в таку от історію і вчитися 1,5 роки?
Страшно.
Страшно.
<laughs> Страшно, але що робити треба.
Але... Ну і щодо купівлі автомобіля, насправді купити машину в Лос-Анджелесі без кредитної історії або без SSN набагато простіше, ніж <laughs> орендувати житло. Тож, якщо ви вмієте водити, зараз інформація для вас. Якщо не вмієте водити, то краще шукати курси Вождіння і потім збиратися в LA. Отже, нагадаю, що можна орендувати тут машину. Насправді, оренда машини на місяць – це в середньому 600-700 доларів. Ось, наприклад, можете заїхати в Major Rentals LA, це компанія тут в Лос-Анджелесі, власник якої українець, і там за 750 доларів на місяць можна орендувати Ford Fiesta. І, до речі, якщо будете там, використовуєте знижку за промокодом "Українка в США" 20%. Якщо ви захочете купити авто, недороге авто, до речі, у мене якраз на каналі нещодавно вийшло відео, як не нарватися, да, на шахраїв, тому що це LA, тут з машинами не таке мутять, то також можна, наприклад, купити той же Ford Fiesta десь тисяч за 6 доларів. Якщо ви приїжджаєте, у вас немає кредитної історії, SSN, це не проблема, можна взяти кредит, але тоді відсоток у вас буде шалений, десь 20-25. Якщо ми беремо машину за 6 тисяч доларів, десь тисячу раджу покласти на down payment, тобто перший внесок, ну і щомісячний платіж буде в такому випадку 300 доларів на місяць. Додамо страховку 200, додамо десь на бензин також доларів 200. Тобто 700 доларів на місяць вам буде обходитись машина тут, в Лос-Анджелесі. Часто мені задають питання щодо прав, чи можна їздити, наприклад, з українськими правами. Насправді можна, але дуже короткий срок, це приблизно 3 місяці. Ну і скажу, як людина, яка здавала тут на права, тут це дуже-дуже легко. Тобто ви там почитали книжечку, проклацали тести у додатку, Apple Store заходите, скачуєте, все дуже-дуже легко. Щодо самого тесту на вождіння, він максимально простий. Я пам'ятаю, як я здавала в Україні, ну це небо і земля. Тут найважче, що вам потрібно буде зробити, це проїхатися рівно уздовж бордюру. Все, друзі. Друзі, ну і готуючись переїжджати в США, готуйтеся їсти несмачну пластикову їжу. Звісно, я жартую. Насправді в Америці нормальні продукти, потрібно просто їх знайти. І аби ви не розповсюджували цей міф про пластикову їжу в Америці, можу назвати кілька супермаркетів. Це Trader Joe's, наприклад, це дуже якісний, хороший супермаркет, там органічні продукти. І також, якщо ви можете дозволити собі більше витрачати на їжу, то є Whole Foods, там теж все organic. Є класний магазин, який називається John's, там можна знайти українську гречку, жменька, оселедець. Ну, коротше, всі звичні нам продукти, навіть якісь українські цукерки. Тому з їжею тут проблем нема. До речі, про витрати на їжу на одну людину, якщо будете економити, це приблизно 300-400 доларів. І, до речі, є food bank и, тобто, де ви приїжджаєте, вам дають їжу безкоштовно. Ну і також, якщо ви по U4U, то на перший рік, наскільки я знаю, доступна програма, яка називається CalFresh, тобто вам дають картку, на яку нараховуються щомісячно кошти, якими ви розраховуєтесь в супермаркет. Тому їжа тут дешева, 300-400 доларів. Дійсно, тут не працюють на унітаз, тут працюють, аби оплачувати житло. Тобто їжа тут дійсно недорога. Голодними ви тут точно не будете. Більшість людей навіть в Україні знають, що таке Costco. І чомусь думають, що Costco – це дешевий супермаркет. Друзі, це неправда. Costco – це оптовий супермаркет. Тобто, да, там в перерахунку на паунди кілограм буде дешево, але ви купуєте ось такими величезними порціями.
Друзі, уявіть, шмат такої шинки коштує 14,47 або 14 доларів за понад кілограм сиру. До речі, це дуже смачний сир, я його вже не перший раз раджу. 14,80, понад кілограм. Понад 4 кілограми курятини 25,74. Найвигідніше купувати в Costco – це туалетний папір. Ось такий великий пак коштує 19,99. От, тому тут терти, не перетерти.
Але я раджу цю.
Але чоловік каже, що оця набагато м'якіша, але вона і дорожча, да? А яка з пандочкою, ультрасофт, скільки вона коштує?
29.
Оця буде 29. І коли ви будете на касі розраховуватись, то ви будете там залишати 250, 350, 500 доларів. Тому Costco – це не дешевий супермаркет, це просто оптовий супермаркет. Пам'ятайте про це. Друзі, ще часте питання про бенефіти, які є, що дають. Насправді ця інформація постійно змінюється. Наприклад, станом на зараз є безкоштовна медична страховка на перший рік, це Medi-Cal вона називається, є CalFresh, це оці карточки, на які вам нараховуються кошти для того, аби ви купляли продукти в супермаркеті. Але це все завжди треба уточнювати самостійно. Ну і якщо ми говоримо про безкоштовну медичну страховку, то вона у вас буде безкоштовною рівно до того моменту, поки ви не знайдете нормальну роботу з нормальною зарплатою, офіційну роботу. Також, друзі, нагадаю про податки. Я знаю, що в Україні не всі платили податки. Я щодо Європи, чесно кажучи, не знаю, як ви там викручуєтеся з цим. А тут в Америці платити податки обов'язково. І обов'язково кожного року подавати податкову звітність. Вже не раз жартувала, що тут простіше вбити людину, аніж ухилитися від сплати податків. Краще мати хорошого бухгалтера, аніж хорошу дружину або чоловіка. Друзі, про що треба пам'ятати, переїжджаючи сюди по U4U? Не факт, що українцям роздадуть грін-карти, тому про легалізацію потрібно думати. Зараз, до речі, проходить лотерея грін-карт. Ви можете безкоштовно заповнити анкетку на сайті, залишу його в дописі до цього відео. Це також може бути ваш шанс на легалізацію. Тому якщо є варіант якийсь легалізуватися через бізнес, наприклад, це чудова, до речі, ідея і чудова можливість, то, будь ласка, легалізуйтеся і думайте також наперед. Друзі, ну і кому не варто їхати в Америку? Тим, хто не любить багато працювати і сильно напрягатися, тому що тут закривати треба буде кредитки кожного місяця. А другий момент, якщо ви не готові починати з самого нуля, теж не варто їхати в Америку. Далі, кому не варто сюди їхати, якщо ви мама з маленькою дитиною, тому що дитсадочки в цій країні дорогі. В Лос-Анджелесі дитсадочок десь приблизно $2000 на місяць, а це те, що на вас очікує. Тому ви можете не стягнути одні з дитиною. Це дійсно дуже важко. А чи люди, які сюди переїжджають, розуміють, що вони не туди потрапили? Так, є і такі. Знаю таких небагатьох, але в мене зі знайомих поїхало звідси, з Каліфорнії, 3 пари. І також було кілька молодих дівчат, які повернулися назад у Київ, тому що, знову ж таки, якщо ви одна і нема плану, тут буде важко стягнути. Тому, друзі, все реально, але просто готуйтеся і майте план.
Друзі, ну давайте порахуємо загальний бюджет на переїзд. Якщо розглянути перший варіант бомж-пакет, звісно, я жартую, але насправді це дійсно буде максимально економний варіант. І знову ж таки, це на ваш страх і ризик. Отже, переліт $900, таксі з аеропорта $60, сім-карта 50, хостел на 3 дні $300, хостел на місяць $800 або оренда кімнати 1200, оренда машини $750 в середньому, продукти 300, бензин 200. Тобто 3000 доларів, понад 3000 доларів вам потрібно мати в перший місяць для старту при варіанті починати тут життя з оренди ліжка в хостелі або оренди кімнати. Ну, якщо ви хочете стартанути тут життя відносно комфортно, то ось наступний список витрат. Це переліт приблизно $900 на одну людину, таксі від аеропорта приблизно 60, готель на 10 днів $2000, поки ви будете шукати житло. І це ще оптимістичний варіант, тому що пошук може розтягнутися і на місяць, пам'ятайте про це. Оренда житла $6 тисяч, це в випадку, якщо вас попросять оплатити на 3 місяці наперед. Дешева машина в кредит – це мінімум $1300, страховка $200, бензин $200, продукти десь $400. Тобто на старті потрібно мати приблизно 12 тисяч доларів, аби відносно комфортно тут себе почувати в перший місяць. Тож, якщо ви в LA бачите здійснення своїх мрій, от, до речі, нещодавно вийшов фільм, де я була у титрах, і це цілком можливо. Тому, друзі, навіть якщо ви мрієте про кіно, це тут цілком реально. Єдине, що у вас має бути стабільний дохід <laughs> і час на те, аби зніматися у кіно, тому що це максимально нестабільна історія, але все можливо. Ось я була в титрах, ось моє ім'я, бачите. Не можу сказати, що я про це прям супер мріяла. У мене була така невеличка мрія, я її здійснила. Далі зніматися в кіно я не хочу, не хочу витрачати на це час. Але якщо у вас є мрія, будь ласка, приїжджайте і знімайтеся. Сплануйте свої витрати, розумійте, що буде важко, і майте план Б, якщо з планом А піде щось не так. Друзі, цікава ваша думка, що думаєте про Америку як країну для імміграції, якщо ви вже тут? Напишіть, будь ласка, що було для вас найважчим, або якщо тільки збираєтесь, чого найбільше боїтеся, буде дуже цікаво почитати. Що б ви не вирішили, якщо ви навіть просто дивитесь це відео, тому що вам цікаво, через що проходять люди, які емігрують в США, то в будь-якому випадку всім бажаю удачі, неважливо від місця, де ви знаходитесь, не забуваємо донати на ЗСУ. І до зустрічі в наступних відео. Усім bye-bye!